Мікрорайон Сосновий продовжує закладати власні традиції. Вже другий рік поспіль тут встановлюють новорічну ялинку з хороводами, конкурсами, колядками та щедрівками. Задум створення цього заходу з'явився не випадково.
Изначально для того, чтобы познакомить всех людей и познакомиться, кто у нас сосед, для этого нужно было что-то было придумать, какой-то праздник. Заселились мы в прошлом году, и в основном все заехали перед Новым годом. Для этого нужно было сделать какой-то праздник, как я говорил. Мы организовали Новый год. Это уже второй Новый год, который мы встречаем все вместе. Весело. И приглашаем артистов нашего Дома культуры, приглашаем деток из, э, из клуба «Золотой ключик», чтобы они у нас выступали.
Розпочався захід з приходу колядників. Ними стали учасники народного фольклорного ансамблю «Горлиця». Згадали і про вертеп, який традиційно влаштовувався саме в період зимових свят. Зірка, як символ народження Ісуса Христа, була обов'язковою атрибутикою, яка використовувалася в різдвяних виставах. Коза, ще один традиційний учасник вертепу, так витанцьовувала, що навіть втратила свідомість. Її намагалися повернути до пам'яті і морквою, і капустою. Однак хитра тварина розплющила очі тільки після того, як їй запропонували гроші. Після чого коза привітала усіх присутніх з наступаючими святами.
Щоб вродило краще, ніж торік, і жито, і пшениця, і всяка пашниця, і льон за коліна, і щоб у вас ніколи голова не боліла. З Новим роком, з Різдвом Христовим, люди добрі, будьте здорові!
Далі виступили майбутні народні артистки, а разом і вихованці студії Stage Walk, де навчають естрадному вокалу. Серед них Валентина Семеняченко, Анна Посох та Жасмін Осіпова. Вони виконали пісні з новорічною тематикою.
Этот новый Новый год снегом обнимает. Этот новый Новый год елки зажигает. Этот новый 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 год старое прощает. Этот новый Новый год счастье обещает. Для кого-то он был и веселым, и добрым, а кому-то принес и печаль. Одному подарил и любовь, и удачу, а другому капризы судьбы.
Старый год неплохой, а хороший, так значит, не напрасно он все-таки был.
Серед гостей можна було зустріти не тільки дорослих. Для найменших жителів мікрорайону влаштували різноманітні ігри, конкурси та хороводи. Можна було побігати, погратися та потанцювати. І дітям, і дорослим захід дуже сподобався. Наше власне опитування свідчить, що, на думку обухівчан, подібні свята потрібно влаштовувати якомога частіше.
Ну, пока мы только пришли, нормально. Вроде ничего, так дети хорошо поют.
Нравиться нам усе, і ми хотіли б, щоб частіше проводилось для дітей.
Подобається. Багато дітей. Дед Мороз наш немножко испугал, <laughs> бо мы маленькие еще. Видишь, подарил тебе Дед Мороз. Подобається. Я перший раз тут, а з внучкою вийшла погуляти.
Побольше для деток и для нас Этих, этих праздников.
Якщо я запитаю, вушка є, вушка? І вивчимо нову гру
Дуже хороше свято.
Праздник действительно очень веселый. Конечно, э, детям младшим очень весело здесь гулять, бегать, э, хороводы. Ну и, как по мне, так очень веселый праздник, можно посмеяться.
Для дорослих теж був оголошений конкурс на ліпше оформлення балкона чи вікна. Головна умова – дотримання святкової новорічної тематики та оригінальність. Приз переможця – пляшка коньяку та коробка цукерок. На тих, хто посів друге, третє та четверте місця, чекає шампанське та солодкий подарунок.
Если посмотреть на наш дом, он уже совершенно по-другому смотрится, празднично и хорошее от этого и настроение не только у людей, и у наших гостей.
Яке ж новорічне свято обходиться без головного гостя Діда Мороза? Він зі своєю онукою потурбувався про те, щоб подарунків вистачило на всіх без винятку дітей. Окрім Діда Мороза, гости вітали і голови організації співвласників багатоповерхових будинків.
От всей души хочу пожелать нашим жильцам. Все очень дружные, хорошие э, люди, которые, которые действительно понимают и ухаживают за нашим домом. Пожелать им здоровья, счастья, удачи и быть, быть всегда в хорошем настроении, потому что мы и стараемся создать такую обстановку, чтобы людям было здесь э, вольготно, уютно и тепло.
Вітаю всіх мешканців будинку номер три з наступаючим новим, з Новим роком і з Різдвом Христовим. Бажаю здоров'я, успіхів в роботі, в особистому житті, багато-багато, щоб надій на здійснення мрій, тобто надій на здійснення мрій всі збулися.
Юлія Варламова, Олександр Мнацаканов, студія «Бард».